Власну атаку. Лимар віддає пас для Назара Омельчука проти Іванов. Проходить опоненту. Для атаки у відповідь. Лимар. Коцаренко. І м'яч під лівою. Небезпечно по стійці. Ну а добиває м'яча Віталій Лимар уже з меж штрафної зони, друзі. Гол Апстудіо проводить на четвер. Стражев Єгором Домічем. Доміч далеко надсилає. Коцаренко прийом у штрафній зоні з близької відстані. Лендича не переграв. Далі на праву передачу і м'яча відправив одинадцятий номер. Перед тим Мирослав Коцаренко. І тут же встигає відсейвити по цьому удару низом у кут відправляв Вадим Усачов. Лендич ногу виставляє і м'яча дістав голкіпер. Тримає м'яча Дмитро Сташевський неподалік центральної лінії проти Богдан Воляр. Пас. Сутиський. Вмикається на випередження Назар Воляр. Залишає Богдану. Богдан Воляр і вирішує тут у бровку все-таки. І дістав м'яча Віталій Лимар у краї. Богдан Воляр. Лимар. Коцаренко. Вбігає партнер, але Мирослав відзначається. І, друзі, з рикошетом тут від ноги фокусника м'яч залітає у волу. Віталій Лимар підхоплює після вступу голкіпера. Лимар розвиває контратаку три в два. Коцаренко. Коцаренко грає голкіпер, ну а добивання. Лимар. Вадим Усачов, один дотик, номеру п'ять. Мирослав Коцаренко. Лимар. Коцаренко. Довів м'яча до Вадима Усачова. Усачов моменту для удару з права. Омельчук! Омельчук! Що поклав? Що поклав?
Лендича. Сумарно це вже буде чотири у відповідній графі на табло. І зараз Воляр віддає. Дійшла передача Масюк. Масюк по фокуснику далі відкинув назад. І Усачов студіо проти фокусників. три нуль за колективом Олександра Смирнова з гол плюс пас за перший тайм у своїх доробках. Ще. Далі проходить, виривається на голкіпера, друзі. До м'яча. Ще один удар у ствір від Воляр. Іван Петренко вискочив п'ятим і зараз забрали м'яч. Фокусники, друзі, вони відразу ж підловили суперника фокусники з незахищеними за кілька секунд до того першого голу Віталій Кучер із бровки, сказавши приблизно наступне. Фантастичні речі робить на останньому рубежі. Тягне м'яча із верхнього кута. Тут уже удар низом. Відкинув партнеру. Той завів у чужі порожні ворота, відзначився Олександр Гибел. Масюк тягне м'яча, вишукує Коцаренка, натомість до рук Лендича м'яч рикошетить. Усачов випередив Віталія Кучера, той переслідує удар. Знову Лендич. Кому строля, будучи на лаві запасних, здається, Назар Омельчук. Кілька секунд тому. Так, саме для нього було жовте світло показане. Кучер. У центрі. Лимар сприяє поверненню м'яча до команди. Цей момент має Єгор Масюк. Гол. двадцять восьма хвилина. Четвертий забиває Апстудіо. Гибело. Низом у ствір мінятися з Дмитром Івановим. Атака від Апстудіо. Віталій Лимар змістився до центру, віддав Усачову. Усачов невдала скидка від нього. Ну і Дмитро Іванов. Дмитро Іванов. Дмитро Іванов відбивається на пару з Вадимом Усачовим. Ще кутовий простріл. Ну і Дмитро Іванов. Друзі, м'яч. М'яч опиняється у воротах. тридцять перша хвилина, фокус.
Ще на жовто по ходу цієї зустрічі. п'ять два забрати. Зараз чотири два веде AppStudio. Такий момент у Фокуса і п'ятим виходить Дмитро Іванов. Звісно, цій команді нема чого втрачати. Єдине про що? Про що говоримо зараз? Гол від Воляра. п'ять два. п'ять два, друзі, такий сьогодні стається на користь AppStudio. І Сутиський його виконує для фокусників. Простріл Іванов на лівій гол! Віталій Кучер м'яча заносить у чужі ворота, друзі. п'ять три. Кучер. Дмитро Іванов. Воляр. Воляр. Дві секунди. Куцеренко. Встигає відзначитися Мирослав Куцеренко. Друзі, сьогодні Мирослав Куцеренко дубль робить. До речі, саме цей дубль. Саме цей дубль має дозволити Мирославу Куцеренку в заліку бомбардирів наздогнати кількох лідерів.